Хочеться обговорити ще ситуацію на фронті, але почати, пане Бориславе, з голосувалки в інтернеті, так? І з відповідних призначень, які можуть передувати насправді великим проблемам в Україні. А може і ні, не знаю. От що ви думаєте з приводу цього, з приводу цифровізації України, так би, ну, цифровізація – це окей, але призначення там топ-посадовців через інтернет – це ок чи ні?
Давайте почнемо з того, що Зеленський запропонував провести голосування. Голосуйте, обирати будемо очільника, ректора Сухопутної академії.
Да.
І отут ситуація, ну, м'яко кажучи, ідіотська. Але вона показує, що Зеленський залишається шоуменом, який не розуміє всього, що є. Перше, він розуміє, як це працює. Там йде варіант, шість варіантів є, там є, кого ви хочете, щоб обрали на посаду, це полковника Олександра Бакуліна, полковника Євгена Лісійчука, бригадного генерала Михайла Сидоренко, бригадного генерала Сергія Баранова, полковника Романа Качура. І тут люди починають думати, а кого ж мені обрати? А що я чув хорошого? Вони знають про їх якості якісь? Ні. Вони розуміють рівень їх компетентності? Ні. Вони розуміють, що ці люди можуть дати навчальному процесу? Ні. Вони починають, о, я бачив фоточку з ним, я чув це, а от від цього я про цього чув погано. Давайте відверто кажемо. Військові кажуть, що те, що відбувається, це нищить взагалі принципи армії. А що далі будемо? Через Фейсбук обирати ротного, взводного, командира батальйона, комбрига, генерала. Що ще буде? Це армія, тут не може такого бути. І ну, я не знаю, я коли таке бачу, в мене відчуття дурки. Так, військові кажуть, що вони всі голосували за Баранова, але вони не голосували в будь-якому випадку, тому що вони вважають, що туди треба призначати. Як завжди це і відбувалося.
Розумію.
Голосування ким? Людьми, які не розуміють, що відбувається, не мають компетенції. Хто буде голосувати? Ті, хто не служив, будуть обирати того, хто буде навчати потенційних майбутніх офіцерів України. Ті, хто не розуміється на військовому процесі, навчальному військовому процесі, будуть обирати голову академії. Ну це ж маячня, це дурка. Давайте будемо обирати собі на голосуванні, наприклад, хірурга. Не по досвіду, не по результатах, а по прізвищах. Хірург Сидоренко або хірург Петренко. Почекайте, але що вони будуть оперувати? Наприклад, людині потрібна там операція на ЖКТ, а один пластичний хірург, а інший Займається очима. Але оперувати ж треба ЖКТ. Неважливо. Ми голосуємо за пластичного, бо він симпатичний. Що ми отримуємо? Отак і тут. І коли Зеленський таке пропонує, в мене два запитання. В нього з головою все гаразд, бо відповідь лежить на поверхні. Якщо людина таке пропонує, вона не розуміє, як це працює, вона порушує закони, а найголовніше, вона знову схиляється до шоу. І тут я згадую, як Зеленський вже в 19-му році розповідав: друзі, давайте голосуйте, кого ви хочете бачити міністром оборони, головою СБУ, головою прем'єр-міністром. Ну і як там Ваня Баканов? Нормально був? До речі, мені цікаво подивитися, хто ж голосував за Ваню Баканова. Ніхто, а обрав сам Зеленський. Тут так само. Знову люди можуть голосувати, а Зеленський скаже, та мені байдуже. Взагалі не зрозуміло, навіщо це робиться. Це шоу, шоу з замилюванням очей. Замість того, щоб займатися дурнею, Зеленський повинен був призначити людину, яка може фахово готувати молодший офіцерський состав України як мінімум. А як максимум забезпечити всі процеси в сухопутці. Але ми бачимо, що можна актора обрати президенти, але актора з президента не витравити нічим.
Якщо говорити про фронт і про ситуацію, яка там складається, побіжно, там, можливо, дуже швидко пройтися. Покровський напрямок, зрозуміло, Покровськ хочуть фактично, як от я сьогодні, там, до прикладу, почитав, заблокувати. Так? Часів Яр також ситуація зрозуміла, ворог продовжує наступати, наші тримають оборону. Курахове, ну, напевно, найгірше. Виправляйте мене, якщо помиляюсь, пане Бориславе, ситуація. Ми там клаптик контролюємо, більше того, ворог активізувався на Харківському напрямку, так? На Курщині ми з однієї сторони, вони з іншої сторони продовжують просування. Вдалося взяти полонених перших північнокорейців, двох, допитати їх, звернутися. Це був політичний жест, відверто скажемо, коли президент звертався до Кіма, мовляв, забирай на своїх, зможемо обміняти, тільки звернись до Путіна. Я пророкував тоді, що не буде жодної реакції, і я так розумію, що зараз її понині цієї реакції немає, і навряд чи вона буде. Ну і що ще? Лукашенко збирає там свої війська біля кордону. Зрозуміло, що навчання, все це зрозуміло, але війська є війська. Поки що ударних кулаків немає, принаймні так стверджують в наші прикордонники. Можливо, щось упустив, але в цілому, яку б ви дали оцінку тому, що зараз відбувається?
Давайте з останнього.
Кількості військових для того, щоб проводити будь-яку операцію проти України з боку Білорусі поки немає. Це правда. Це мене підтверджували джерела з Генштабу. Там кількість, якщо я не помиляюсь, від 1,5 до 3 тисяч на різних ділянках знаходиться сумарно. І це, ну, це бригада. Одна бригада, що їй можна зайти? Вона може зайти і закінчити своє життя на тих мінних полях і на тих лініях оборони, які будував генерал Наєв. Хто забув, то там побудована дуже гарна оборона, яка може триматися. Це, до речі, не та система оборони, до яких звик Зеленський і компанія. Там справді система оборони і фортифікацій, які побудовані фаховим генералом, який розуміється на військовій справі. Це, мабуть, тому що його не обирали в інтернеті, а тому що він навчався, має досвід і розуміння. Тому тут я взагалі спокійний, і те, що ми бачимо, це інформаційна війна, гібридна інформаційна війна, в яку залучена Білорусь, не більше, не менше. Всі інші напрямки у нас дуже складно. Головна проблема – нестача особового складу. Ми нічого не можемо зробити, не можемо протидіяти. Наслідки величезних помилок і шкоди, які заподіяні Зеленським після того, як він зірвав мобілізацію, звільнивши всіх військомів, а потім проігнорувавши вимогу Генштабу, а саме Залужного і Шаптали, що треба мобілізувати протягом 2024 року, ще раз, 2024 року, 450 тисяч людей і навчати їх від півроку до року. До речі, зараз навчаються півтора місяця. Ще раз, щоб ви розуміли різницю. Ну, тому що за півтора місяця ніхто нічого нікому не може навчити нормально. Для того, щоб людина хоч щось вміла на полі бою, його треба навчати від півроку і додавати туди досвідчених військових. Це теж треба, які би особистим досвідом ділилися і навчали би своїх колег. Так от, ми можемо сказати, що на фронті не вистачає людей. І знову повертаємось до стабілізації фронту. Щоб стабілізувати фронт, треба проводити мобілізацію. Щоб стабілізувати фронт, треба займатися цими питаннями. Зеленський займається шоу, бо шоумен нічого іншого не може. І головне, Зеленський хоче перемоги на виборах. А перемога на виборах для нього це ідея фікс. І вона не дає йому підключитися в повну силу, займатися мобілізацією, бо мобілізація вбиває рейтинг. А рейтинг для нього зараз все. Ми бачимо наслідки бажань Зеленського і його помилок.